Далі будемо продовжувати говорити про питання військові та воєнні. До нас доєднується на зв'язку Григорій Омельченко, Герой України, генерал-лейтенант Служби безпеки України у відставці. Пане Григорію, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго мирного вечора, шановна Інна, шановний Стас і ваші телеглядачі.
Раді вас чути і бачити. Розпочнемо, мабуть, не зовсім із фронтових питань, але із питань, які мають безпосередню важливість для того, що в Україні зараз відбувається. Йдеться про ось цю чергову заяву тепер вже від китайського посла у Франції, який підважив питання суверенітету країн колишнього Радянського Союзу, так, який сказав, що немає якоїсь там жодної міжнародної угоди, яка б матеріалізувала їхній статус суверенних країн. Ну, такі заяви вже для нас від Китаю не дивина. Китай починає вскриватися чим далі, тим більше. І постає питання інше, так, чи ця війна не була навіть Китаєм, можливо, інспірована? Росіян їм дали добро після Олімпіади на те, щоб почати цю війну вже широкомасштабно в Україні, а тепер починають випробовувати Європу на терпіння.
Шановний Стасе, вступ, який ви зробили, якщо ви погодитесь, я вас забираю у свою команду нашої офіцерської організації, яка називається «Український СМЕРШ», це наша офіцерська контррозвідка. Це питання, про що ви підняли, я його писав ще в минулому році, що Російська Федерація на чолі із воєнним злочинним Путіним розпочала повномасштабне вторгнення в Україну з благословіння Китаю Сі Цзіньпіня, керівника лідера Китайської Народної Республіки, або з його мовчазної згоди. Коротенько нагадаю деякі вам речі. четвертого лютого минулого року Путін прибув у Китай на відкриття Олімпійських ігор, зустрічався зі Цзіньпінем і роблять спільну політичну міжнародну заяву, у якій виступають проти розширення НАТО на Схід, виступають критично проти створення військового союзу Велика Британія, Австралія, Сполучені Штати Америки, і як грають ну, в одну дудку, говорячи про безпекові заходи, ну, як відносно Китаю, і так щодо Росії, і про вічну мир, дружбу, жвачку між Китаєм і Російською Федерацією. Єдине, що було домовлено, от, і Путін запевнив Сі Цзіньпіня про те, що війну, а вірніше свою спеціальну військову операцію, він завершить впродовж трьох-п'яти днів, от, і, і розпочне їх після завершення Олімпійських ігор. Нагадаю, якщо хтось забув, Олімпійські ігри в Китаї проходили От, із четвертого по двадцяте лютого. Повномасштабне вторгнення почалося двадцять четвертого лютого. Ще одне, шановні Ніна і Стас. І ще раз, Стас, тобі дякую за твій вступ, який ти зробив. Ти просто мене підвів до того, що я хотів почати. Згадайте Олімпійські ігри восьмого-двадцять четвертого серпня дві тисячі восьмого року, які проходили в Китаї. От, з відкриття Олімпійським іграм Російська Федерація робить провокацію і військове вторгнення куди? У Грузію. І захоплює от, двадцять відсотків території Грузії. Танки зупинилися буквально у двадцяти-двадцяти п'яти кілометрів від Тбілісі. Ви всі пам'ятаєте той візит, який спас Грузію, це п'яти керівників е, Європи, президента Віктора Ющенка, покійного Леха Качинського і трьох керівників країн Балтії. Я, будучи членом Парламентської асамблеї Ради Європи, так, з делегацією перелітав у, у Тбілісі. От, і теж пов'язано з Олімпійськими іграми. Ще одне, шановні мої. От. <clears throat> У Сочі відбуваються Олімпійські ігри. От, вони проходять от, із сьомого по двадцять третє лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Ще не закінчились Олімпійські ігри, не закінчилися, а двадцятого лютого, за два дні до закінчення Олімпійських ігор, Путін починає військову спецоперацію, так звану гібридну війну по захопленню Криму. От картина, яка вимасована. І ще одне. Я довго, ну, в силу своєї професії, по дрібницях збираю завжди докази, щоб зробити якісь певні висновки або, скажімо, робочу версію, яка повинна опрацюватися, або, може, в майбутньому буде підтверджена. І от ті події, які почалися розвиватися в зв'язку ще з так званим витоком, зливом інформації із Пентагону Сполучених Штатів Америки, так, що насправді це було, я думаю, ви будете знати десь в кінці травня. Я не буду на цю тему торкатися, але ви близькі до, як кажуть, до істини будете, те, що говорили. Так от дивіться, згадайте одну річ, коли в пресі було повідомлення, що буцімто американці заявили, що їм відомо, згідно з даних Центрального розвідувального управління, що Китай збирається поставляти зброю Російській Федерації.
Угу.
Сполученими Штатами Америки це був зроблений так званий профілактичний хід. Розвідка США знала, що йде у Росію, хай не е, тяжка е, зброя, типу артилерійські снаряди, от, або ракетні установки, або ще, або, артилерійська ствольна артилерія, але знає, що поставляються боєприпаси, поставляються інші предмети, речі подвійного так призначення, в тому числі обмундирування, бронежилети і так далі, тому подібне. В цей час дуже гарно, от, після візиту Путіна у Іран, пам'ятаєте його, ну, от, Іран починає поставляти у Російську Федерацію шахеди. Mm-hmm. От, і виникло велике серйозне питання по поводу доставки балістичних ракет. Ну, трошки примір. Але вам сьогодні можу сказати, що за цей весь от період, так, ну, от, який був, Корея поставила не лише дрони, там декілька, два, дві з половиною чи три тисячі дронів. Вона поставила артилерійських снарядів у понад триста п'ятдесят тисяч штук і більше одного мільйона боєкомплектів до автоматів, кулеметів і так далі. Тобто, як то кажуть, працюють наставки. Але Китай раптом виступає з так званою мирною ініціативою, дванадцять пунктів так званого миру. Ну, от, хоча, так сказати, мирний план, сказали, це мирний план, це бачення Китаю на такий час, на події, які відбуваються в, в Україні. От. І в мене не хватало одного якогось, знаєте, от ланцюга, щоб зав'язати систему, щоб підтвердив те, що ви, Стасе, сказали. А це нами було встановлено от, доказово от, ще у минулому році. Я це публікував у, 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 на сайтах «Український репортер», по-моєму, «Цензор», «Україна молода» і так далі. Можна знайти за минулий рік, почитати. І раптом відбувається така заява посла Китаю у Францію Лу Шає. Шановні Ніна і Степане, Остасе, запам'ятайте одну річ. Китай – це не якась середньоазіатська, чи африканська, чи європейська країна. Це авторитарно комунофашистський режим. Там державний чиновник, вибачте, без дозволу зверху
Особистої думки мати не може, так як він сказав.
не може.
Це була особиста думка, але насправді це був пробний шар, подивитись на реакцію, що буде далі.
Так, так, так. Я, я хотів сказати, він, він, він навіть не чихне. Він навіть не чихне. З моєї точки зору, з досвіду моєї професійної роботи, міжнародної роботи, члена Парламентської асамблеї Ради Європи, член, роботи в ООН, міжнародних різноманітних комісіях, от, в силу своєї професії я гарно вивчав історію, менталітет китайського народу, тим більше морально-психологічний стан самої верхівки, починаючи від Мао Цзедуна. От, ви, як кажуть, діти, що от, тоді були, а може ваші на світі не було. От, і от дивіться, те, що ви сказали, там без зверху команди, а тим більше посол не просто як посадова особа, це представник Китаю, країни Ради безпеки, раз, ядерної держави, от, яка, по суті, якщо взяти військову і економічно-фінансовий потенціал, є другою країною в світі. Там сказати
Людина, яка на правах представляти інтереси Китаю офіційно, тобто офіційну позицію висловлювати.
абсолютно, з моєї точки зору, зробивши цей аналіз, Сі зробив ну, як пробний шар, гарну міжнародну політичну провокацію. Mm-hmm. Яка буде реакція Західної Європи? І інтерв'ю посол Китаю Лошає дав коли? Коли Макрон, президент Франції, повернувся із Китаю і зробив своє інтерв'ю, пам'ятаєте, і які гостра критика була колег з Європейського Союзу. Те, що він говорив, дійшло навіть до того, що був дзвінок і розмова, телефонна розмова між Макроном, президентом Франції, і, і президентом.
Ну і таке враження, що вони в Франції знайшли то слабе, той слабу ланку, в яку будуть бити зі сторони Китаю, аби спробувати розколоти єдність Європейського Союзу і політики, бо Макрон з'їздив, з ним провели більше часу, ніж з представником офіційним всієї європейської спільноти.
Так, так,
Два. По-третє, заяву зробив Макрон. Три. Чотири. Посол куди зробив заяву у Францію. Знову ж таки, пазл складається.
абсолютно правильно. І цікаво, а дивіться, реакція то відбулася після того, як багато представників Європейського Союзу почали вимагати, що оголосити його навіть персоною нон-грата і вислати з Європи. Реакція з боку офіційного Китаю відбулася через дві доби. В таких ситуаціях, я вам скажу відверто, це велике запізнення. Але хтось зробив заяву, який типа спроступав заяву посла і сказав, що Китай поважає суверенітет, територіальну цілісність і так далі. Ні міністр закордонних справ, ні його перший заступник, ні хто-небудь небудь, небудь з політбюро Комуністичної партії Китаю, який відповідає за зовнішню політику і являється ще вищим, от як представник політбюро, за міністра закордонним. А зробила собі якась там речниця Міністерства закордонних справ Мао Нін, яка сказала, що Китай поважає суверенітет, територіальну цілісність і так далі, тому подібне. І це було, це було, як би сказати, відповідь. А я вам скажу далі. Якщо посадова особа Китаю вчиняє подібний вчинок, подібну заяву, вона вчиняє злочин по китайському законодавству. І в разі його відкликання, повернення в Китай його чекає або до довічного ув'язнення, або навіть страта. Тому що щорічно у Китаї за різничні державні злочини, хабарництво і так далі страчують по декілька тисяч чоловік. Для китайців це, сказати, яка не проблема. Так от ви, як журналісти, відслідкуйте. Наша команда це, звичайно, буде робити. Чи буде відкликаний посол із Франції, бо те, що він зробив з усіх морально-етичних норм і такої реакції Західної Європи, в першу чергу реакції Європейського Союзу, його не повинно тримати, тим більше у Франції одна із ведучих європейських країн, член НАТО, Європейського Союзу.
Пане генерале, в нас лишається буквально дві хвилини, але все це має сенс тільки тоді, коли ми будемо говорити про лінію фронту нашого.
Дві хвилини.
Все це не просто так відбувається і не просто так відбувається саме зараз і в цей час. Вони в очікуванні українського контрнаступу, росіяни себто, якого дуже сильно бояться. І всі зливи з Пентагону, і ці історії з китайцями – це намагання врятувати їх від ганьби такої великої. І про це говорить і Кирило Буданов тепер, і Інститут вивчення війни про те, що не вистачає мобільних військ росіян перекидати їх по фронтам або стримати наш контрнаступ. Буквально дві хвилини. Як ви бачите ситуацію в українських фронтах, як вона буде розгортатися зараз?
Навіть менше.
Так, шановний Стас, якби я навіть дуже хотів, я не маю права відповідати на поставлене вами запитання. Ви поставили запитання, як може чи буде розвертатися наступ чи контрнаступ і так далі. Я три тижні тому назад добивався публічно, щоб Міністерство оборони, Генеральний штаб, Рада національної безпеки і оборони зробили офіційну заяву, що про обстановку на фронтах повинні говорити виключно офіцери прес-служби, уповноважені на це особи або керівники Генерального штабу, або головнокомандувачі, або інші офіційні сам.
Угу.
Я навіть деяким керівникам Ради національної безпеки по-дружньому сказав на те, що зауваження зробив, коли вони заявляють, що доступ до оперативних планів розробки наступу чи контрнаступу мають, мають три чи п'ять осіб. Навіть цього не можна говорити. Я вам скажу, шановні Ніна і Стасе, перемога України у цій війні – це не лише історична неминучість, запам'ятайте. Це не лише національно-визвольна війна українського народу, України як незалежної держави у проти своєї колонії, в якій вона перебувала понад триста п'ятдесят років. Це війна цивілізаційного вибору, демократія або авторитаризм.
Абсолютно.
Від, я вам скажу одну річ, виникла і створена вісь зла. Росія, Китай, Іран, Північна Корея, Сирія. І приєднується до цього з ознаками нацизму Угорщина. Вибачте, але, але авторитарна держава і Туреччина, яка починає грати якогось голубка мира. А ви знаєте,
Пане генерале,
І збирається разом з Іраном і Сирією міністр ем зе ес їхати до Москви.
да, завтра прилітають,
перепрошуємо, що
Але та, мусимо
прилітають.
змушені вас перепинити.
прощатися, бо вже закінчився наш ефір. Він...
Сприймайте це як запрошення на ефір наступний. Дякуємо за ваш час і завжди будемо.
Так. І пам'ятайте, не, не лише вірте, а знайте, перемога
Дякуємо на цій позитивній ноті.
Дякуємо за ваш час.
Російської імперії не буде.
Завершуємо сьогоднішній ефір.
З нами був Григорій Омельченко, Герой України і генерал-лейтенант ес бе у у відставці.
Е, з нами...